Усім привіт, з вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Карта дня» на тринадцяте січня. Розслабтеся. Відкиньте всі негативні емоції, думки, переживання. Карта дня на тринадцяте січня. тринадцятого січня випала карта «Відлюдник». Ви захочете бути наодинці з собою, заглянути в свій внутрішній світ. Це є тип мудрої людини, яка, яка дає мудрі поради інших людей. Та ви захочете заглибитися в себе для тебе, для того, щоб відповісти на ваші питання, які виникають у вас. Чому саме так у вас складається життя, доля, що вам треба змінити, щоб було краще. Угу. Може, хто займеться якимись знаннями сакральними, або почне розвивати, почне розвивати внутрішні дари, таланти, які в нього, тої людини, ще не прокинулися. Угу. Карта дня на тринадцяте січня. Дві карти вийшло. Так. Так як я казала, де виходить <clears throat> карта знань та пізнання себе, свого я. У когось відкриються тайни, яких ви не знали. Та? До когось е, хтось отримає новини з відстані, на які ви вже на які ви вже не сподівалися почути, так? Хтось, можливо, проявиться з відстані. Це вам принесе заспокоєння. Можливо, це пришвидшить вирішити ваші невирішені ситуації, які у вас склалися в житті. Ще одну карту візьмемо. Карта дня на тринадцяте січня. Та ці новини принесуть зміни у вашому особистому житті. Хтось покличе вас у дорогу, на зустріч. Ні. А комусь ці новини відкриють е, дороги до сердечні дороги, які приведуть до гармонії і створення сім'ї, до переїзду. І ваша мудрість поможе вам тому вирішити всі ваші ситуації, труднощі, які зараз, можливо, знаходяться, ну, перебувають у вашому житті. Угу. Просто не падайте духом. Ви справитеся з усім, всіма труднощами, всіма бар'єрами. Та, от. Ви все справитеся з всіма труднощами, тому що ви е, у той день, тринадцятого січня, будете енергійні, такі динамічні, е, і ви не відступите від того, що вам близько до серця. Можливо, проявиться до вас е, з відстані людина, там, який довго не виходив на зв'язок, це в виді ес ем ес або дзвінка, там, або ваш якийсь родич, або син, або партнер, або знайомий. Так?
І вас буде чекати новий шлях у житті, нове бачення, нові підходи до вашого життя, до оточуючих, їхнє сприймання. У вас розпочнеться переломний період. Можливо, ви поставите крапку на тому, що вже віджило в своєму житті, і зробите висновок, що вам треба рухатись вперед. І до вашого нового життя вас ведуть вищі сили. Бачите, у вас відкриваються всі дороги долі. Тому не закривайтеся, спілкуйтеся, не відмовляйтеся від почуттів, від свого жіночого щастя, від чогось нового. Так. Нехай буде так. Дякую за перегляд. Залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх вам благ. До нових відео.